Бібліотеки – це не просто книгосховища, де зберігається велика кількість літератури. Тут можна ще й збиратися, аби спілкуватися, безкоштовно користуватися інтернетом, комп'ютером та вивчати іноземні мови. В умовах кризи бібліотеки можуть допомогти людям заощадити чимало грошей на освіті та саморозвитку, переконані фахівці. Більше про сучасні книгозбірні і їхні можливості у наступному сюжеті.
Діяльність бібліотек в умовах кризи, їх можливості та модернізація. У Чернівцях зібралися науковці та бібліотекарі з усієї Західної України, аби обговорити проблеми галузі. Тепер можливості книгозбірень безмежні, запевняє Ірина Шевченко, президент Української бібліотечної асоціації. Зараз бібліотеки – це заклади, які безкоштовно надають свої послуги та діляться ресурсами, які часто поповнюються.
Книжки, які стоять в фондах, ресурси всі, які є в бібліотеці, доступ до інтернету – це все безкоштовно. Це є хіба не особливість? А в умовах кризи, коли людина не може собі мати можливість передплатити газету, купити журнал, придбати книжку, мати вдома інтернет. Це може не кожен.
У бібліотеці збираються громадські організації. Свої приймальні тут можуть організовувати і чиновники. Молодь вже проводить, за словами бібліотекарів, зустрічі, вечори, різні заходи, навіть грають у мафію. До того ж, зазвичай при книгозбірнях функціонують безкоштовні курси вивчення іноземних мов.
Це вже сучасний дозвілевий інформаційний центр. Ці форми, які ми зараз для себе обираємо, ми намагаємося, щоб вона була в першу чергу цікава нам. Якщо вона нам цікава, ми сподіваємося, що вона буде цікава людям.
Відтак міф про те, що у бібліотеках можна лише тихенько читати, працювати над науковими роботами, а все інше отримувати за допомогою всесвітньої павутини та сучасних гаджетів, бібліотекарі розвіюють. Натомість закликають користуватися фондами і навіть організовувати вечірки та заходи у літературній атмосфері. Генрієта Беух, Володимир Николяк, тема дня ТВА.